Вітаю вас, Кучерявий садок і Оля Кучерява. Сьогодні трішки нестандартне для мене відео в тому плані, що в основному стараюся всю увагу звести на практичне застосування тої інформації, яку подаю. А от сьогодні буде чуть навпаки. Це більш біологічно-теоретична інформація, котра не аж так значно впливає на практику. Проте деякі речі все-таки навіть з практичними міркуваннями варто знати. Таким чином, хочу розпочати рубрику а-ля «Біологія для садівника». Таку серію відео, якщо вони вам сподобаються, я продовжу, якщо ж ні, то ні. А надихнула на цю тему мене ехінацея. Влітку, прогулюючись садочком, показувала вам ось такий ефект, коли <clears throat> на одних пагонах квіти одного кольору, а на одному, правда, єдиному пагоні квіточка такого кольору, що відрізняється від загальної маси. І обіцяла тоді розповісти, звідки такі штуки беруться, яка причина такого явища. Як каже молодь, пацан сказав, пацан зробив, так і я зараз виконаю обіцяне. Хто вже зі мною давненько, той знає, що обожнюю гортензії та троянди. От якось в гортензії такого не спостерігала. А про троянди є що розповісти. Є поняття як спорт у троянди. Саме про це сьогодні теж буде розповідь. Що за спорт, чому, звідки і як розмножити. Ну і хоч песики-котики не дуже до садівництва дотичні, хіба як шкідники, вміють нарити ямки і так підживити рослинки, що аж спалити. Думаю, не раз бачили таких красунчиків з різними кольорами очей, або ж принаймні чули про таких. Це називається гетерохромія. Оскільки причина для спорту троянд та гетерохромії у тварин одна і те ж, то, можливо, комусь буде цікаво, розповім і про це. В суті, розповім про одне, а розумітимемо усі ці явища. До речі, гетерохромія зустрічається і у людей. Я не говорю, що собі там хтось накладає різнокольорові лінзи. 1% людей на планеті її має як природне явище. <laughs> Цікаво, що гетерохромія у тваринок підвищує їхню ціну на порядок, тоді як в середні віки таких людей палили як неповноцінних чи відьом. Отаке різне ставлення. Почну пояснювати з того, що і рослинки, і тваринки, всі ми, якщо нас розглянути під мікроскопом, всі ми складаємось з таких комірочок, з клітин. І в кожній клітинці нас сьогодні буде цікавити така кульочка майже по центру, називається вона ядром. Чому буде цікавити? Бо в кожному ядрі кожної клітинки є абсолютно вся генетична інформація за наш весь організм. Не повірите, кожна оця мацюпуля клітинка – це як цілий всесвіт з різними штучками, котрі виконують різні прирізні функції, роботу, але нас цікавить генетичний матеріал в ядрі. Він виглядає як ниточки ДНК. Не раз чуємо, дітям кажуть, що ж ти таке вреднюще? Весь в тата, татові гени. Так ось, гени – це і є відрізки, такі кусочечки цих ниточок ДНК. Кусочок цієї ниточки – це і є ген. Такі ж ДНК є і в наших всіх-всіх клітинах, і в статевих клітинах, в сперматозоїдах, в яйцеклітинах. І саме ці ниточки ДНК ми передаємо своїм діточкам і беремо від своїх батьків. Ці гени кодують всі-всі-всі ознаки нашого тіла. І якщо ознаки змінюються кардинально, то означає, що відбулися зміни в генах. А зміни в генах називаються мутації. Все, більше ніяких нових мудрих слів. Нам достатньо тої інформації, щоби повернутися до наших трояндочок і розібратися у причинах виникнення спорту. А, ще не все, ще одна, ще одна, одна, одна. Найчастіше мутації виникають при поділі клітин. Тоді, коли клітинки діляться, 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 і в тому місці організм росте, росте, росте. У рослинок це є місця бруньок. А тепер уявімо собі, що в бруньці, в одній клітинці, в ДНК відбулася мутація. Якийсь кусочок ДНК відвалився, і цей шматочок якраз входив, був частинкою гену, котрий кодував колір квіточки. Ген кодував барвник, наприклад, рожевий барвник, рожевий колір квіточки троянди Мері Роуз. В бруньці клітини з мутацією ділились, ділились, брунька росла, росла.
з цим поломаним геном, і дала пагін з квіточками. Звісно, що в квіточках кольору вже не було, бо ген за цей колір зломаний, пошкоджений. І утворився в нас на кущі Мері Роуз пагін з білими квітками. Це і є спорт. І назвали цей пагінець Вінчестер Кафедрал. Він є спортом від Мері Роуз. Це я так для прикладу взяла випадок зі саду Девіда Остина. З цим сортом відбувається ще одна цікава штука. Реверс-мутація, зворотна мутація, яка в деяких клітинах виправляє ген, робить його нормальним, і з'являються рожеві материнські плямки на квіточках, на білих квіточках Вінчестера Кафедралу. Знаю, пані Наталя Сахно-Завада, всім нам відомий канал Трояндовий сад, саме через оцю особливість і придбала собі даний сорт. І справді в неї в садочку теж квіточка реверснула. А який чудовий спорт утворився в саду пані Олени Тур на троянді Діді Бріджвотер. Благо, що пані Олена займається розмноженням троянд, звісно, не пропустила цей випадок і розмножила, назвала сорт Лілі. Він є на продаж, але вихопити дуже важко. Як ми бачимо, спорт від певного батьківського сорту повторює всі ознаки батьківського сорту. Виключенням є лише, як правило, забарвлення квітки. І то в тому напрямку, де втрачається барвник. З темнішого на світліший, а не навпаки. Перше питаннячко, як його розмножити, оцей спорт? А друге питаннячко, чи можна його якось спровокувати? Відповідаю, для розмноження спочатку потрібно з'ясувати, яка ж брунька мутувала, в якій бруньці відбулася мутація. Для того ми від квіточки іншого кольору рухаємося поглядом вниз по пагону до першого галуження. Якщо лише одна квіточка мутована, значить тут кінець. Чим нижче розташована брунька, що мутувала, тим більше з неї піде свіжих пагонів, галужень і, відповідно, квіточок. Тільки ці пагінці для збереження спорту можна або живцювати, або брати з них бруньки для щеплення. Друге питаннячко, чи можна спровокувати це діло? Хочу сказати, що мутації відбуваються спонтанно досить часто, самі по собі, але так, аби мутував саме потрібний ген, ну це рідкісне явище. Щоби спровокувати більшу частоту мутацій, наші улюблені рослинки прийшлось би обробляти або шкідливими речовинами, мутагенами, або радіацією, або потужним ультрафіолетом. Одним словом, всі, хто <laughs> любить свої рослинки, <clears throat> на такі тортури їх би не підписали. Тому відповідь, чи можна спровокувати – ні, не можна. Ну, теоретично в лабораторії можна, але в природних умовах ми цього точно не будемо робити і змоги не маємо, в принципі, створити такі умови. До речі, у рослин назву мутантика спорт дуже вдало підібрали, адже спорт означає стрибок в перекладі. І мутація саме так і відбувається. Банц, і вона є. Миттєво, миттєве випадкове явище. Щодо людини і тварин, розвивався собі зародок в животику мами, і на якійсь певній стадії, вже коли формувались окремі органи, мутував один ген в клітинці. І той ген відповідав за забарвлення нашої кольорової райдужки ока. І так попало, це теж дуже рідко, аби ще й так співпало, що саме з цієї клітинки утворилась райдужка одного ока. Якби ця мутація відбулася в клітинці, що дала початок п'ятці, ну, до прикладу, так образно, ніхто б про ту мутацію і не знав. А так вона виявилася. Знову ж таки, якби раніше вона відбулась на ранніх стадіях зародкового розвитку, то обидва ока би не мали цього барвника зі зломаним геном. Ну, от якось так. І тепер, дивлячись на картинки, ми розуміємо, то темніше око – це нормальне око, а то, котре без барвника, це око з мутованої клітинки. Його не назвеш ненормальним, бо відсутність барвника, ну, людина не відчуває, це їй ні на що не впливає насправді. О, і намалювало ще одне питаннячко. Цікаве, чи може людина передати по спадковості отаку свою фішку з очима? Ну, що вам сказати, очі не беруть участі у розмноженні. Ну, хіба що поморгати до протилежної статі, так? Може прискориться то розмноження. А щоб мутацію передати нащадкам, вона повинна відбутися або в сперматозоїді, або в яйцеклітині, тобто в наших статевих клітинках. Десь навіть шкода трохи, адже зараз не середні віки, і нас за таке би не спалили, а таким оригінальним, ну, не знаю, чи хтось би відмовився бути. В Голлівуді точно би не відмовились. Та сама історія із сивими пасмами на будь-якій ділянці голови. Я зараз не про мелірування, звісно. Думаю, кожен, хто зі своєю сталевою витримкою дослухав аж досюди, зможе цілком самостійно пояснити собі це явище.
А тепер дуже прошу відгукнутись, дарма чи не дарма я такі речі взагалі розповідаю. Цілком нормально сприйму, якщо дарма. Якщо ви скажете: божечко, нащо ви нам пудрите голову таким, нащо воно нам треба? Якісь там мутації, ДНК, клітини, нам цілком спокійно спиться без знань про оце все. Ще хочу подякувати за перегляд, побажати життєвої мудрості і тільки позитивних збігів обставин.